Футболки, блузи, босоніжки і багато чого іншого можна придбати зараз у Т Ц зі знижками до сімдесяти відсотків. Дівчата, шалений розпродаж вже закінчується. Давайте разом спробуємо знайти класні речі за копійки. Якщо ви зі мною, залишайте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ми погнали! Свій шопінг я буду здійснювати в одному з найбільших торгових центрів Києва – Lavina. Тут знаходяться понад чотириста магазинів. Звісно, усі я не обійду, але завітаю до тих, які можна зустріти майже в усіх Т Ц України. Тож влаштовуйтеся позручніше, бо буде весело.
Є гроші, є настроєння. Немає грошей, нема настроєння.
Одразу при вході мене зустрічає Sinsay, магазин, який навіть без знижок вважається дешманським. Але ж, дівчатка, ну цікаво, що тут можна знайти під час sale. Дивимось. Велюрова спідничка такого смарагдового кольору двісті дев'ять гривень. А пресована спідничка непогана. п'ятсот сорок дев'ять гривень. Але я б ніколи за неї не заплатила п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ну, от чесно. Ці штанці двісті дев'ять гривень. Ну, такі собі суконьки, я вам скажу. Непогана джинсовка. шістсот сорок дев'ять гривень. Прикольні спіднички в сітоньку. дев'яносто дев'ять гривень. А ось ще суконьки в сітоньку є. сто дев'ятнадцять.
Це, курва його мать, дофіга грошей.
Не скажу, що знайшла тут щось вау, тож йдемо далі. На черзі Stradivarius. Ух ти, які жилетки у нас червоні. двісті сімдесят дев'ять гривень. Крутяк. Ой, дуже красива куртка. Ну, типу, мій улюблений рубчик. Клас. Ой, прямо дуже класно. Місяць тому я тут купила джинси за тисячу гривень. От сміятися буду, якщо вони зараз триста сімдесят дев'ять гривень. <laughs> Їдрить колотить. триста сімдесят дев'ять гривень. Чи душить жаба, трішки душить. <laughs> Отакої економщик від Бога. Але, як там кажуть, обідненько сплакнула і пішла далі. Хаус. Як же манять за собою ці маячки червоного. Квітоньки. До речі, я бачила сьогодні дуже і дуже багато оцих суконьок. Тепер знаю, звідкіля вони. Шортики. З льону чотириста дев'яносто дев'ять. Зізнаюсь, я планувала обійти близько двадцяти топових магазинів, але пройшовши їх всі, зрозуміла, що це не варте вашої уваги. Не вірите? Переконайтеся самі. ейч енд ем, або, як каже Микола Тіщенко, Коля, жги.
М Ч Д.
Навіть не знаю, що вам сказати. Ось такі блузи, які я на секонд-хенді беру по двадцять-тридцять гривень, тут чотириста двадцять дев'ять. От ви б віддали сімсот сорок дев'ять гривень за цей топ? Скільки? Та ви що, звизданулися? І я ні. Ні, ну якби він був позолочений, надо брать. А так не бачу сенсу витрачати тут час. Я свій витратила, вам не рекомендую. Ну, коротше, навіть з мінус сімдесят, ніхрена тут не дешево за синтетику. Не то, що дорого, а трендець як дорого. Наступний Резерв. В Резерві у нас розпродаж до мінус сімдесят відсотків. Ну і, звісно ж, ми туди завітаємо, тому що цей магазин є практично в усіх областях України. Тому погнали. Ось така з льону теж непогана. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Файненька. Але не за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Чи то все класне розібрали, чи то справді так скудненько. Хезе. Мені здається, що навіть в секонд-хенді <laughs> якийсь більший асортимент. Ну, знову ж таки, сімсот дев'яносто дев'ять. Ну, це гіпердорого. Ну, звичайна класична блуза. триста, триста п'ятдесят дев'ять гривень.
А це що за чортівня?
Нью-Йоркер. Багато всього, але нічого путнього. З гарного знайшла лише ці суконьки. Суконька міді. Коштує вона у нас шістсот сорок дев'ять гривень і є різних кольорів. Є такого м'ятного кольору, є чорного і є такий беж. Дуже красивий. Але ще здалеку і здалеку вона маячить нам, що це повна синтетика. Єдине, за чим сюди справді можна забігти, так це за топами. Їх тут багато на будь-який смак і за копійки. Але копійки вони тут круглий рік, тож заходьте коли завгодно. Тому на них варто придивитися. Ну ось, такого шоколадного кольору сімдесят дев'ять гривень. Поки я йду до наступного магазину, хочу нагадати вам підписатися на мій канал та телеграм-канал. Там я дуже часто влаштовую розпродажі всього, що знаходжу цікавого. Дякую! А ось на що справді пропоную звернути вашу увагу, так це на Zara. Чому? Бо в цьому магазині дешевше п'ятсот гривень ви нічого не знайдете. Але під час знижок пориться можна. Тож тут я затримаюсь надовше. Ой, топи по сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут завжди можна щось круте знайти. Боже, який гарнющий. Клас! Який розкішний корсет. Якби не ці ковтунці вже. Вау! Сукня. триста дев'яносто дев'ять гривень.
Лляна суконька в леопардик. Теж приміряю. Класнючий комбінезон. Пропоную всю цю кучу міряти. Я ікс ес. І це ікс ес. Таке щось.
Дуже сумно.
Хотіла вам показати дуже-дуже класний комбез, але він на чотири розміри більше мене, <laughs> тому не вдасться. Ось подивіться, який він великий на мене. Але класний. І ще ось ці шари. Позаду теж дуже класно. Дуже-дуже красивий колір. Шкода, що я вам його не передам. Дуже красивий. Ой, ну вже все, ну шкода. Комбінезон коштував дві чотириста, зараз триста дев'яносто дев'ять гривень. І повністю віскоза. Ну, дуже круто. Дуже. Ця суконька вже синтетична, але теж дуже непогано виглядає. Великоватий, але мега і мега крутий ось цей леопардовий сарафанчик. А ну зараз. М. Інша справа.
Очі болять.
Так, і це не проходить.
Вона на мене велика, але триста дев'яносто дев'ять гривень вона реально коштує. Блін, які круті штани, і коштують триста дев'яносто дев'ять гривень. Теж прикольні білі штанці, але вони швидко покриються ковтунцями. Ну, типу, сенс їх брати до першого прання, як то кажуть. Ой, знайшла ось такі білі зарівські штанці, а в мене ідентичні, тільки червоні, дуже класні. Офігенні білі штанці. Шкода, що не мій розмір. Тут у нас і віскоза є. Дуже круті, вільні, такі легкі. Але ще один розмір. Емочка. Теж розмір елічка.
А ви кажете, легко маленькі розміри знайти. Ні хрена це не легко. Лише великі є. Ну, і знайшла класні штанці, але вони на мене коротковаті. Мені взагалі таке не йде. Ну, дуже класні і по кольору, і по в'язці. Ну що, любі мої, я знайшла льон. Але він так собі виглядає. Я б цю радугу ніколи б в житті не вдягнула, їй богу. триста дев'яносто дев'ять гривень. А це вже класні штанці з льону. Вільні. Круті, триста дев'яносто дев'ять гривень. Будемо міряти ці штанці з льону. Дуже гарно на попі. Їх я стовідсотково купую. Такі штанці потрібні завжди. Тут у нас бантик. Можна спокійно поправлятися, тому що ще є <laughs> тканина на запас.
Клас!
Зараз знайду розмір ікс ес, тому що осічка на мене велика, обов'язково заберу, тому що знайти льон за триста дев'яносто дев'ять гривень, ну, взагалі unreal. Тренчі. Всього за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Полієстер, звісно, але непоганий. Ось так він виглядає. Ну, непогано, але мені не подобається усе те, що опускає мої плечі. Дуже і дуже круті лофери, це коров'яча шкіра. Боже, які ж вони класнючі, але це тридцять дев'ятий, і вони єдні-єднісінькі, і зараз вони коштують шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, капздець, дуже красиві. Ось такі б я точно купила. Ну, типу беж, такий універсальний. Універсальний класичний колір.
Де ти міряй?
Ні, я буду есочку, якщо ви віддасте мені. О, дякую. <laughs> Помінялася. Ось ця міді, вона ідеальна зараз на осінь, тим паче сірий колір у нас. Клас! Ось так виглядає ось ця спідничка. Сто відсотково купуємо. Так, я знайшла ще дві дуже-дуже круті спідниці по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Коштувала, наприклад, ось ця сімсот сорок дев'ять. Теж вона йде довга. Шкода, що тільки немає мого розміру, але вона мега крута. І дуже до душі мені припала ось ця спідничка з камінцями.
Теж дуже гарно виглядає. Дорого. Дорого багато. Ех, на жаль, мій розмір ікс ес виявився в дефіциті, тож виходжу звідси лише з однією в'язаною сірою спідничкою. Я ще, звісно, завітаю в цей магазин за додатковими знахідками, але вже в інші торгові центри і вже в іншій серії.
Хто спізнився і без покупки лишився, хай не плаче, що немає удачі.
Ну що, перша покупочка у нас є. Прямуємо далі. Mango. Mango пише до мінус сімдесят відсотків. Ну, давай сюди сходимо. Угу. Знижка. Було півтори тисячі, стало тисячу сто. Шортики. Знижка! Ой, теж дуже хороші штанці з льону. А що коштують? Коштували дві триста, зараз тисяча шістсот. Ну... Але дещо за знижками в Mango я таки знайшла. І це ось цей плащ. Не знаю, як вам, але мені він ну дуже подобається. А якщо подобається, дівчатка, ну ми ж знаємо, треба брати. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, це взагалі недорого. Для Mango, тим паче. Слухайте, дуже рідко, коли мені підходить довжина, і мені здається, що таки цей тренч я візьму. Най буде. <laughs> Можливо, на розмір більше передивлюся, тому що це прям ікс ес. Ну, в принципі, мій розмір. Коротше, надо брати. Так, любі мої, що на знижечках приглянулося вам? Тому що я собі придбала плащ від Mango і спідничку від Zara. Ну, більше я такого класного, крутого нічого не побачила для себе. Можливо, ви щось побачили? Пишіть у коментарях. Дякую, що були зі мною. До наступного випуску. Па-па. Не прогавте, дівчата, мінус сімдесят не кожен божий день.